Як завжди на півдні після зими настало різко літо. І ми почали висаджувати свої зимові щеплення, які у нас були в стружці, зберігалися, тому що пішла вже на них ось така вегетація. Тож без всякої закалки, без будь-чого ми відразу висаджуємо, тому що вже пішли вегетувати наші щеплення. Висаджуємо абрикосу Голдріч, висаджуємо її в рядки. Ось тут у нас щеплена на підщепі літньою окуліровкою абрикоси. І койде є випади, то ми зараз ті 4 штуки посадимо, тому що основний масив у нас тут ще ось лишилися. Будемо щеплювати потім. Ну і висаджуємо теж персики. Вже персики ми тут досадили, тому що були раніше, ми до снігу висадили персики. І ось тут бачимо, ми досаджуємо вже підщепу, висаджуємо після морозів, після снігу, після апокаліпсису. Ось так ми висадили. Висадили ми Т5, лаурол. Ось так школочка у нас тут буде між рядами персиків, посередині школка із саджанцями. Тут у нас грушки висаджені вже давно, не знаю, що з них буде. Вони під холода, під приморозки попали. Якраз будемо спостерігати, як воно, що з ними буде. І воно буде поливатися, будуть поливатися саджанці, і буде попадати волога під наші великі дерева. Все, працюємо. Ось так у нас зберігалася підщепа. Щеплена, верніше, зимовим щеплем, бачимо, вже пішла на ній вегетація. Засипана була вона тирсою, вже пішли такі маленькі корішки. Вон, бачимо, біленькі. Ще багато в нас це сливки, це висаджуємо зараз сливки від Володимира Попова. Будемо висаджувати. Ну, загалом така ситуація. Бачимо, пішла вегетація, тож чекати вже нікуди. Хоча ще все можливо, заморозки. Як кажуть, возвратні заморозки. Ну, що буде, те буде. У нас дуже багато потрібно висадити.